Добрий день. Ну що, відцвіла липа. Я знімав відео. І ось бджоли трохи принесли. Це у нас кінець акації, бо на акації самораїлися. І трохи аморфи. Ну там не стільки аморфи, скільки ожина, інше різнотрав'я. І липа. Ну, чисто липовий ще не запечатали. Я ось крайні рамки вони порожні, ну, набризкані, вірніше. А мені треба забрати серединку. Чотири рамочки. От так от. Ось ці. Раз, два, три, чотири. Якби я роя не підсилював, так взагалі б нічого не було б. Ну, вірніше було б таке, як я вам показував би. Так що завжди рої підсилюєте критим розплодом і матимете мед, якщо у вас є медозбір. Ось так. Ну, а потім цей рой, оскільки він більш сильний за звичайний рій, то він іще нам принесе різнотрав'я. Якби був соняшник, так приніс би соняшнику, але має принести ще корпус меду. А може більше. Ось класичний рій, який я не підсилив. Я цей рій планував об'єднати, але потім вирішив поміняти матку. Купив матку. Ось бачите. Трохи щось є. Це стандартний рій два кілограми, але без меду. Він просто зараз вирощує черву. Так. Так що рій, якщо ви його посадите, спершу вирощує черву, а потім носить мед. Але якщо є зайві бджоли, дві таких рамочки на сто сорок п'яту рамку, то ці рамочки дві принесуть вам меду. Іноді, якщо рій більш-менш великий, якщо великий і плюс іще підсилення, то меду було б повна наставка. Ну, що є, то є. Отже, приступимо. Така гарна рамочка, бачите. Я вже пробував, він не бризкає.
Спершу я витягую, а потім струшую. Трохи незручно однією рукою. Так. Ну все. Далі нема що показувати. Так, тут стояло дев'ять рамок, я поставлю десять. Уже дев'ять не ставитиму. Все, до побачення.